Товариство, добрий день. З назви відео ви вже зрозуміли, що у мене буде друга сумка для батарейок. Зараз її розпакуємо і розповім, чому я її брав. Вау, от така у нас сумка iFlight приходить. Хотів би ще нагадати, <laughs> щоб ви підписались на канал, поставили лайк та написали будь-який комент під відео, щоб допомогти розвити україномовний контент. А ще я відкрив банку, посилання на банку буде під відео. Во, ось цього ніде не було, що тут є кармашик у цієї сумки. І сюди ще можна дещо складати. Що ми туди будемо складати, далі розповім. Вона м'яка, до речі, м'якенька сумочка. У нас є брендування Full Send LiPo Guard Warning. До речі, про iFlight тільки на застібках сказано. І застібки дві з двох сторін. І це дуже класно. Зараз закриємо цю сумку. Покажу, які у неї розміри. Воу. Ось така сумка. І це прям здоровенна сумка. Я не знаю, навіщо вона вам потрібна буде, тому що для транспортування це прям забагато. Якщо кудись перевозити, я просто не знаю, скільки тут батарей треба. Мої батареї всі тут потонуть. Але є один момент. Для того, щоб безпечно заряджати від плати паралельної зарядки, їх можна вкладати сюди всередину, під'єднуючи до плати. Зовні лишається зарядний пристрій, і вони тут просто-напросто заряджаються. В разі чогось, якщо якісь непередбачені обставини йдуть, то воно одразу в сумці, котра вогнестійка. Оце класно. <laughs> Я для цього і взяв, для того, щоб можна було сюди поставити паралельну зарядку, планку, вивести проводи. Дуже зручно з двох сторін закривається. Я не знаю, де буде тут зарядка стояти, тут буде зарядка, чи тут буде стояти. І тож я можу цими відрегулювати. Це по-перше. По-друге, я можу свою зарядну планку тут тримати. І батареї після того, як зарядив, для того, щоб їх десь покласти і просто тримати, я можу їх тут і лишити. Для транспортування у мене є менша, більш компактніша сумочка. Ну, мені вона більше подобається, тим паче, що ну, це прям ну, дуже велика сумка. Меншу можна було взяти, але знову ж таки, де брав, скріншот зараз буде. І Ну, вона коштує приблизно стільки ж. І мені, я ж кажу, що було цікаво, чи є кармашик для того, щоб сюди зарядні планки можна було скласти. У мене зараз їх на даний момент дві, але може скоріше залишиться одна і потім докупиться друга. Я не знаю, бачили ви відео на останню чи не бачили. Подивіться, але ну, дуже, дуже велика сумка. Но ось ці штуки, бачите, тут є відворіт. І воно буде доволі таки плотно прилягати. Мені здається, через транспортування вона трошечки гірше закривається, але оці штуки, мені здається, вони непогано так змійку закривають, що у нас не буде і в разі чого, якщо при якісь непередбачувані обставини, виходити звідти полум'я. Прикольно, вони продумали про це, але закривати з цим набагато складніше. Я навіть не знаю, може це краще було би не на кришку причепити, а краще це було причепити кудись, ну, тут на боки. Не знаю, але так закривається доволі таки непогано. Ці прорезинені маленькі, і є ручка для переноски. В рюкзаку я ж кажу, що дуже багато місця буде займати, але знову ж таки, ісходячи із того, наскільки у вас великі акумулятори і наскільки їх багато. Тому що у мене багато 2S акумуляторів, 2.4S, 1.6S і ціла там арава 1S акумуляторів. Вони у мене займуть, ну там, я не знаю, стільки простору. Просто оцю, це для чого використовувати? Ну, звичайно, я ж кажу, що в цьому будуть вони просто зберігатись і заряджатись. Це, мені здається, дуже класний вихід і вибір. А коли у мене з'явиться багато 6S акумуляторів, може навіть якісь 8S акумулятори, може якісь на дальняк там будуть на 2 чимось тисячі міліампер, то вони сюди зайдуть дуже класно. Є сумки ще й більші, але я знову ж таки, я би взагалі її би, ну, от ось так от би десь взяв. Але якісь імениті бренди, такі як iFlight, там ще хтось, я не знайшов на Аліекспресі. Може, коли вийде відео, якісь інші будуть більш компактніші. А від Rotor Riot класна сумка, але вони в Україну не доставляють свої вироби, а чи замовляти, <laughs> щоб воно з Америки сюди прилетіло, мені здається, це буде коштувати набагато більше, ніж я за неї заплатив, вона вийшла щось 500 гривень.
Я гадаю, що все про неї сказав. Ручка, дві застібки, тут прорезинене від воріт, класно, всередині є кармашик для зберігання. Немає, ось що, ще немає переділок всередині. Є багато сумок продається, у котрих є переділки всередині, і може зручніше тримати акумулятори. Скоріш за все, і транспортувати вони один об одний не б'ються. Але мені для того, щоб заряджати, мені ці переділення не треба. Хоча вони було б класно, якщо б вони виймались звідси. Оце було б класно, якщо б вони виймались, мені коли треба, тоді я їх поставив і погнав транспортувати. А не потрібні, прибрав, я тут просто-напросто закриваю і заряджаю собі акумулятор. Так що якось так, на цьому у мене все. Я погнав.